Що символізують п'ять кілець на олімпійському прапорі? П'ять континентів Землі. Як називається столиця Італії? Рим. Як називається батьківщина пінгвінів? Антарктида. Як називається прилад для вимірювання тиску? Барометр. Як називається вищий законодавчий орган у США? Конгрес. Як називався давньогрецький математик, відомий своєю теоремою в геометрії? Піфагор. Як називається наукова теорія, яка пояснює походження Всесвіту з однієї точки? Теорія Великого вибуху. Як називається наука, що вивчає рух земних плит? Тектоніка. Як називається хімічний елемент з атомним номером п'ятдесят? Олово. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, і не забудь підписатися.